Україна вже не в пріоритеті. Китай розпочав масштабні навчання, і зрозуміло, що скероване це попередження так зване саме Сполученим Штатам Америки. Нова доктрина військова Пентагону спрямована на те, що тепер американці будуть більше звертати увагу все ж таки на захист інтересів американців в Індо-Тихоокеанському регіоні, але як це вплине на ситуацію в Україні? Про це будемо зараз говорити. Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців, з нами на зв'язку. І перед тим, як розпочати нашу розмову, хочу коротенько сказати нашим глядачам, можливо, які не цікавилися, не слідкують за новинами, а сьогодні вони достатньо важливі. Китай розпочав масштабні військові навчання навколо Тайваню, спільні навчання за участю як армії, так і флоту, так і авіації, і ракетного підрозділу. Кажуть, що це є заходи стримування, так звані заходи попередження. Зрозуміло, для кого ці заходи попередження власне спрямовані. І Тайвань каже, що за останні 24 години десь 19 кораблів військово-морських сил Китаю зосереджено у водах довкола острова. Пане Дмитре, розуміємо, що ця ситуація виходить далеко за межі Індо-Тихоокеанського регіону, тому що Сполучені Штати неодноразово говорили, що це для них пріоритетний регіон. І з іншого боку, українці хочуть, щоб Америка була активною в процесі підтримки нашої держави в російсько-українській війні. Днями також з'явилося повідомлення The Washington Post про те, що міністр оборони Сполучених Штатів Піт Гегсет начебто ухвалив певний документ з грифом «таємно», який свідчить про те, що Америка буде брати на себе ризики в інших регіонах, як, от, наприклад, Індо-Тихоокеанський регіон, а Близький Схід, а Європа, Азія, вони все ж таки мають захищатися країнами іншими, так, від Ірану, Північної Кореї та Росії. Спробуємо розібрати це все і пояснити нашим глядачам, як це вплине або може вплинути на російсько-українську війну. Які у вас є застереження з приводу цих навчань і загалом тієї доктрини, яку, можливо, ухвалив Пентагон? Чи варто українцям все ж таки очікувати на те, що увага до нашої проблеми буде зменшуватися і тепер пріоритетом Америки буде все ж таки Китай та його дії біля Тайваню?
<clears throat> Ну, цей трек був доволі очевидний доволі давно. Те, що Тайвань і Східна Азія і Індо-Тихоокеанський регіон є пріоритетним для Сполучених Штатів, це було сформульовано у вигляді доктрини, скажімо, ще приблизно за часів президентства Обами. І Сполучені Штати, по ідеї, мають докладати все більше і більше зусиль для того, щоб перенести центр своєї ваги з Атлантичного регіону на Індо-Тихоокеанський регіон. Питання полягало в тому, хто і з якою швидкістю, наскільки рішуче і послідовно реалізує цей транзит. І За попереднього Трампа він не виявляв дуже великого інтересу до Тайваня і навіть публічно було, вірніше, навпаки, не публічно були деякі витоки, які казали, що Трамп готовий злити Тайвань за умов ескалації і, скажімо, переходу ситуації в протоці із нормального, стабільного положення, да, того стримування і того консенсусу, який там уже сформувався протягом багатьох десятиліть, до ситуації нової якості, де сторони опиняться один перед одною на грані війни. І швидше за все, Трамп давав зрозуміти або мав таку думку, що він готовий відмовитись від захисту Тайваню, аби лише не вплутати Сполучені Штати у війну. <clears throat> Зараз ситуація виглядає дещо по-іншому. Окремо можна казати про трек і політику, яку реалізовувала адміністрація демократичних президентів. Але щодо Трампа зараз ми бачимо, що в його оточенні значно більше китайських, антикитайських яструбів, які готові реалізовувати більш жорстку політику по відношенню до Китаю. І зрозуміло, що Тайвань буде центральним вузлом цієї політики. Якщо ви хочете стримувати Китай, стримувати його відкрито, стримувати агресивно, так як це збирається робити <clears throat> члени його команди, то відмовлятися від Тайваню не можна ні за яких обставин. Більше того, треба збільшити свої зусилля на цьому напрямку і посилити підтримку і захист Тайваню. І, вочевидь, ті навчання, які ми зараз спостерігаємо, це черговий сигнал з боку Пекіна про те, що він бачить цю ситуацію, він розуміє цей розворот, він негативно його оцінює, і він хотів би, щоб Сполучені Штати не вчиняли кроки, які змінять статус-кво в протоці і в регіоні. Але, з іншого боку, я не готовий казати про те, що Китай буде пробувати зараз захопити острів силою. Чому він цього не буде робити? Тому що ефекти, які за цим послідують, матимуть надзвичайно великий негативний вплив на економіку Китаю, на зовнішньополітичне позиціонування Китаю, на його стосунки з сусідами і на його міжнародний імідж. Цього всього китайська влада хоче уникнути, навпаки, вона докладала дуже великі тривалі зусилля для того, щоб сформувати свій позитивний імідж, укріпити свої сусідські стосунки, захистити свою економіку від зовнішнього шоку. І якщо якщо Китай вдасться до таких радикальних дій, то всі ці зусилля, які раніше були реалізовані, в які були інвестовані кошти, вони підуть прахом і нічого із цього не залишиться. Китай опиниться в ізоляції, опиниться в дуже незручному становищі. Можливо, навіть виникне якийсь новий альянс в Індо-Тихоокеанському регіоні на кшталт Індо-Тихоокеанського НАТО. Можливо, з іншими якимись зобов'язаннями, але поки що настільки глибоко аналізувати немає достатніх даних. Але загалом це буде тригером до дуже великих потрясінь в регіоні, першою жертвою від яких стане Китай. З іншого боку, у Китая є деякі побоювання, що Америка спеціально поводиться провокативно в Тайванській протоці і щодо Тайваня, і тому, проводячи такі навчання, вони знов пробують надіслати Сполученим Штатам та тим країнам, які солідаризуються зі Сполученими Штатами, надіслати сигнал, що Китай тримає ситуацію на контролі, що він не дозволить подіям розвиватися за американським сценарієм, а якщо виникне для цього нагальна жорстка потреба, Китай може змінити свій поточний підхід, відмовитись від статус-кво і вживати якихось більш радикальних дій.
Як це може повпливати на ситуацію в Україні і на підтримку з боку Америки України? Тому що певне розпорошування уваги, воно не на користь ситуації, яка зараз відбувається в Україні, і це точно на користь нашому ворогу. Чи є зараз передумови вважати, що в принципі оцей зараз переговорний трек, який розпочався, він може завершитися передчасно, або, можливо, Трамп закине цей трек як такий, який не має пріоритетності для нього на даний момент, і, власне, саме поводження Росії, небажання йти на певні процеси перемир'я, вони теж спонукають Трампа все ж таки скинути цей баласт і сказати, що, ну, умовно, я зробив все, що я міг, зараз пріоритет – це Індо-Тихоокеанський регіон, і те, що відбувається в Україні і в Європі, це питання України, Росії і європейців, і нехай вони з цим розбираються самі. Які ризики це несе для нас і наскільки це може стати критичним у врегулюванні цієї війни?
Саме так воно і виглядає. Адміністрація Трампа ніколи не брала на себе ніяких зобов'язань по відношенню до України. Вона їх послідовно і відверто уникала. Більше того, дійсно можна казати, що Сполучені Штати розглядають війну в Україні як баласт, як непотрібні для себе зобов'язання, як витрати, які ускладнюють ситуацію із видатками, і з балансуванням бюджету, і їх треба в стилі Маска і Трампа якомога швидше скоротити. З іншого боку, для Сполучених Штатів залишається інший важливий напрямок, інший важливий вузол або точка докладання зусиль – це Близький Схід і Ізраїль. Сполучені Штати не будуть відмовлятися від підтримки Ізраїлю ні за яких обставин. Більше того, це принципова позиція або послідовна політика Трампа. І якщо Сполучені Штати, вірніше, якщо Китай хотів би, щоб Сполучені Штати десь зав'язли і у них виникли складнощі, то більш вигідно було б загострювати ситуацію не на українському напрямку, а якраз на Близькому Сході. Тому що це буде інший спосіб, гарантований спосіб відвернути увагу від Індо-Тихоокеанського регіону, дозволити Китаю певну дипломатичну свободу і дозволити Китаю укріплювати свої стосунки із країнами регіону, переконуючи їх, що спротив на адресу Китаю не є перспективним. Тому дійсно Україна ні для Китаю, ні для Сполучених Штатів зараз не представляє великого інтересу. Вони будуть знижувати свою увагу до нас. З одного боку, це несе певні ризики, пов'язані з підтримкою, з фінансуванням, з наданням озброєння. З іншого боку, відкриває можливості, скажімо, досягти якоїсь стабілізації ситуації без врахування американських інтересів. І тут Україна, я думаю, робить все, що для цього потрібно. Українська дипломатія доволі вдало справляється в тих обмежених обставинах, в яких вона перебуває зараз. І тут важливіша роль належатиме в першу чергу європейцям, наскільки вони зможуть мобілізуватися, наскільки вони зможуть надати якусь системну, послідовну і довгострокову підтримку Україні.
А ми зможемо витримати без американської допомоги?
Але я не великий експерт, я не експерт з цього питання. Я не можу прокоментувати.
Дивіться, а якщо ми говоримо про можливість, скажімо так, як то кажуть, імпортозаміщення, це такий мем, але з іншого боку ми розуміємо, звідки вийшов американський, так, долар, скажімо так, і американський вплив, туди зайшов китайський вплив. І відповідно, якщо європейці будуть зараз вимушено розраховувати самі на себе, оскільки Штати будуть свідомо дистанційовуватися від європейських проблем, то чи є ризики, що Китай зайде, так, і буде намагатися впливати на європейські процеси, а це, в свою чергу, може потягнути за собою і певні процеси, які будуть невигідні Україні, тому що ми бачимо, на чиєму боці зараз Китай в цій війні, він підтримує Росію, так, не відкрито, але є всі фактори, які свідчать про те, що Китай на боці Росії. Ну і, відповідно, якими можуть бути ці впливи Китаю на Європу і як ці впливи можуть потім безпосередньо мати, які можуть мати наслідки на російсько-українську війну?
Дійсно, якщо Сполучені Штати зменшать свою присутність в системі європейської безпеки, створиться певний вакуум, який може бути заповнений, але не обов'язково Китаєм. Є і інші гравці, у яких є достатньо потенціалу і можливостей зайняти цей простір, що звільнився. Я маю на увазі, наприклад, Туреччину. Да? Більше того, з точки зору безпеки, принаймні до війни, Китай хотів в структурі архітектури європейської безпеки бачити більшу присутність Російської Федерації. Він розумів, що на Європу з безпекової точки зору йому впливати складно, оскільки це віддалена територія, а ступінь присутності Китаю в регіоні низька. Вона представлена лише економічними компаніями, власністю в певній портовій інфраструктурі і все. Але з іншого боку, Китай завжди цікавився Європою як ринком збуту. Інтерес Китаю до Європи стабільний і зрозумілий – це поглиблення і розширення торговельних зв'язків, кращий допуск китайських компаній до європейських ринків, кращий допуск китайських компаній до європейських технологій. Знов-таки, тут все питання не в Китаї, це все питання в Європейському Союзі. Наскільки він готовий відкриватися для китайського впливу, наскільки Європейський Союз готовий використати китайський фактор для того, щоб певним чином відбалансовувати відхід Сполучених Штатів, наскільки європейська дипломатія може переконати китайців знижувати свою кооперацію з росіянами для того, щоб нарощувати кооперацію з європейцями. Ефективність за минулі кілька років поки що була низька, вона була малозадовільна, але це пояснювалося високим ступенем присутності американців в Європі і тенденцією на зближення між Вашингтоном та Брюсселем. Зараз ця тенденція повністю зламана і створилися нові можливості, відкрилися нові можливості для Китаю через економічну співпрацю розширювати вплив на Європу. І європейські дипломати вже відновлюють діалог з Китаєм. Кілька днів тому Пекін відвідав міністр закордонних справ або помічник Макрона, я точно не пам'ятаю, але цей візит був. У Франції були тривалі відносини і до війни з Китаєм, у них був діалог, і Китай загалом схвально ставився до французької ідеї відновлення безпекової автономії Європейського Союзу. Наскільки це буде мати наслідки, сказати важко. Все, знов-таки, залежить не стільки від Китаю, скільки, по-перше, від європейців, по-друге, від американців. Наскільки далеко готові йти в Вашингтоні, руйнуючи свої старі альянси і старі доброзичливі стосунки з європейцями. Китай завжди себе комфортно почуває в стратегії адаптації до ситуації і в стратегії коли він є гравцем, який завжди робить другий хід. Тобто перший хід належить іншим гравцям, а він завжди у відповідь робить свій вибір. І для Китаю це дуже комфортна ситуація. Він її намагається певним чином підтримувати і цілком діє в логіці ось цього другого гравця, який знаходить завжди такий хід, який максимізує його інтереси.
Пане Дмитре, дуже коротко наостанок, якщо повертатися до початкової теми нашої розмови, чи вірите ви в те і чи бачите зараз передумови до того, аби на Індо-Тихоокеанському регіоні спалахнув глобального масштабу конфлікт, тому що ми не можемо недооцінювати так взагалі цього регіону і загалом впливу Китаю та Сполучених Штатів, і особливо коли ці інтереси їхні десь перетинаються і вони заходять на територію один одного. Чи можливий великий конфлікт між Штатами та Китаєм, і якщо так, то як він може виглядати?
І ще раз, Тайвань є червоною лінією для Китайської Народної Республіки. Якщо будуть вжиті кроки, які в Пекіні будуть інтерпретовані як такі, що направлені проти інтересів Китаю, які полягають в воз'єднанні Тайваню, якщо вони виглядатимуть як підштовхування Тайваня до проголошення незалежності і визнання цієї незалежності, то для Китаю це може бути дійсно тригером для того, щоб змінити статус-кво і перейти до якихось більш агресивних дій. Я не готовий казати, що це війна, це може бути блокада, це може бути якийсь економічний примус і тому подібне. Знов таки, така стратегія для Китаю несе дуже багато шкоди, і не факт, що вигода, отримана від приєднання назад Тайваню, буде переважена ось цією шкодою, нанесеною самому собі внаслідок таких агресивних дій. Тому я думаю, середньострокова стратегія Китаю полягає в тому, щоб приєднати назад Тайвань не у військовий, а в мирний спосіб, посилюючи свій культурний, економічний вплив і гуманітарний вплив на острові. От на цьому і сфокусовані зусилля Китайської Народної Республіки наразі.
Дякую вам за аналіз. Дмитро Єфремов, експерт Української асоціації китаєзнавців, був в програмі «Коментар» на YouTube-каналі «Espreso». Дякую всім, хто дивився цю розмову. Напишіть обов'язково ваші думки на цю тему і бережіться. Побачимося з вами вже невдовзі. На все добре.